Ну що, ребята, всім привіт! Ми знову з вами на халатному стрімі і будемо сьогодні говорити про менеджмент агентства. Агентство може бути різного рівня, тобто в кого може бути два-три співробітника, де ви ведете від, там, від п'яти до п'ятнадцяти проєктів, в когось може бути двадцять-тридцять проєктів, але є ребята, в кого і п'ятдесят плюс проєктів. І відповідно, що робота менеджменту агентства там дуже сильно кардинально відрізняється, тому що коли у вас, давайте так, до десяти співробітників, то, скоріше всього, ви знаєте все на відстані протягнутої руки. Ви все знаєте. Ви знаєте, що де лежить у вас на столі, які є проекти, хто уходить, хто не уходить, скільки вам платять гроші, як в кого, в якого співробітника в команді який стан, хтось вигорає, хтось не вигорає, ви все знаєте. Ви контролюєте своїм власним фактором, так як ви є овнер всієї цієї системи і ви самі залучені сильно в операційну діяльність. Ви красавчики. Але в будь-якому разі потрібно все відцифровувати. Потрібно створювати систему, за рахунок якої ви зможете контролювати цифри. Цифри, конкретні показники в вашому агентстві. Ось так. Тому е, це люди починають з цим сталкуватися вже коли досягають перших п'ятнадцяти-двадцяти проєктів. На цьому рівні вже починають будувати внутрішні звіти, формати підзвітності у команді, якусь оргструктуру, е, дзвінки з командою не тільки на планьорках, або не тільки «Ей, Вася, привіт, що у нас там по проєкту горить, не горить». Ні, вже будується якась система. І це круто, це прекрасно. Чим більше в нас система, чим більше в нас людей, тим більше підзвітних дзвінків нам потрібно. Давайте я вам розкажу, розкажу взагалі, що твориться в нас, е- і покажу, як це взагалі існує. А перед тим, знову ж таки, я нагадаю, що ті, хто хочуть попрацювати в форматі переходу з фрілансера в повноцінне агентство, хочете масштабуватися в клієнтах, чеках з клієнтами, в співробітниках і масштабу вашого, ваших цілей взагалі в, в форматі агентства. Тому заходьте, залишайте по, знизу по, зая, по силочці заявку на One Percent Agency Club, де ми зробимо таку невеличку діагностику, де ви взагалі знаходитесь, чого ви хочете досягнути і як ми можемо вам в цьому допомогти. Окей, це така менторська група, де я і мій операційний директор прокачує усіх фрілансерів, команд, агентств, щоб вони перейшли на новий рівень взагалі своїх прибутків, клієнтів, обертів, співробітників і в цілому системи. Окей, повертаємось назад, будемо говорити з вами про нашу агенцію. І так, Почнемо зверху до низу. Тому перше це буде рівень сі і о та сі о о, тобто комерційний, комерційний та операційний директор. І так, дивіться, не комерційний сі і о, це не комерційний, оговорився. З операційним директором. Що у нас тут буде? Тут, відповідно, ми взаємодіємо в форматах двох типів звітності, які можуть, один називається типу вектор руху плюс менторська настанова, залежить від того, наскільки ви як власник відлучилися від операційки. Я хочу сказати, що я відлучився від операційки досить сильно. Приймаю участь лише в двох дзвінках. В четвер і в вівторок зі своїм операційним директором. І все. І, і все. Дві години в тиждень працюю по агентству. Максимум. Це мій максимум. Відповідно, де ми розділяємо дзвінки на різні категорії. Перший – це вектор руху, менторська настанова, точніше це четвер. І, і ми проговорюємо взагалі, куди ми рухаємось, як ми досягаємо наших цілей, де мені підкачати операційного директора в своїх якихось настановах, в як, де правильно підійти, розібрати якусь ситуацію з сотрудниками, розібрати якусь ситуацію з клієнтами, як я бачу взаємодію там операційного директора. І, відповідно, воно у нас називається так менторська настанова, де я просто передаю по максимуму свій досвід. А ось інший – це вже щотижнева звітність по всім показникам у зведеній таблиці і там звіти по проектам. Відповідно, тут ми вже працюємо конкретно в табличках. От, оце от звіти у нас по всім там метрикам, проектам, по е, план факту, і ми відповідно розуміємо, куди ми рухаємося, наскільки ми гарно рухаємося, де є проблемні зони, що треба підкачати. І тут я вже більш точечно впливаю на різні показники, де ми разом з операційним обговорюємо, що є досягаємо, що є не досягаємо для нас, куди ми будемо рости, де ми будемо покращуватися. І також в форматі ми прописуємо наші задачі. Ми пропишемо наші, наші задачі плюс-мінус там на місяць, два, а то й три місяці, в залежності від того, скільки нам займе реалізація тих чи інших планів. І ми їх декомпозуємо, де потім розбиваємо на дедлайни, коли що буде зроблено. І потім щотижня ми відкалібровуємо, наскільки далеко ми просунулися. І що ми зробили, що не досягнули і над чим працюємо. Одне з чого такого я вам можу показати, дуже крута історія, це от після нашого тренінгу в Андрія Пивовара ми створили такий біздев. Це вся команда во главі з операційним директором зараз шукає Продакт маркет фіт. За рахунок чого? Ми це шукаємо за рахунок того, що ми спілкуємося з усіма нашими клієнтами, отримуємо звіти від усіх пі емів по усім клієнтам, по різним категоріям, і ми досліджуємо, що взагалі потрібно клієнту, які в нього запити, куди він масштабується, що він хоче і так далі.
Далі ми також пробрифовуємо усіх наших клієнтів на дзвінках. Ми розуміємо, ну, у нас є енна кількість запитань, на які вони повинні нам дати відповідь. Для того, щоб ми зрозуміли, чим ми можемо бути корисні, як ми можемо змінити свій продукт і як нам створити той самий Product Market Fit. І потім там ще спілкування зі, з новими лідами, з конкурентами ми їх досліджуємо і спілкуємося через деякі групи ресурси з потенційними клієнтами. Це... Так от, це усе робиться для того, щоб досягнути наших стратегічних планів, які ми ставимо на розвиток нашої агенції. Але в цьому тут приймає участь уся агенція. Уся наша агенція. І так, летимо далі. Поговорили про такий C-level. Далі в нас іде, йдуть наші хеди. Там H R, Head of Project, Head of Product. Ну, тут у нас є е, Team Lead по Google, Team Lead по Meta. Потім йдуть наші сейлзи, де ми спілкуємося. І відповідно тут є тижнева калібровка по кожному з відділів, де ми аналізуємо наші показники. З кожним відділом є дзвінок, де ми проводимо відповідно аналіз. План, факт на тиждень, чого ми досягнули, чого ми не досягнули і що потрібно нам зробити для того, щоб поправити. І план фа- понеділок, п'ятниця в нас часто відрізняється таким чином, що в понеділок ми, ми аналізуємо, що в нас було конкретно за минулий тиждень, які цифри ми отримали і які цифри ми ставимо на цей тиждень, виходячи з нашої реальності на сьогодні. Тобто ми плануємо і ми розбираємо цифри. В п'ятницю ми вже більше розбираємо, що стало причиною того чи іншого невиконання плану, або як ми рухаємося по тижневій динаміці. Виконаємо ми ці задачі, чи ми їх не виконаємо. Щоб потім в понеділок прийти і вже поставити новий план факт. Це виглядає таким чином. Відповідно, з ейч ар. Це кожного, не кожного, це раз в два тижні операційний є на контакті з нашим ейч ар, де ми розуміємо, кого ми повинні рекрутити, кого ми наймаємо, кого ми не наймаємо, калібровка наших співробітників, заміряємо ен пі ес, заміряємо вигорання, невигорання, в кого воно яке, і ми розуміємо, що потрібно робити. Плюс також з ейч ар ми постійно обговорюємо, які майстер-класи ми проводимо в агентстві, тренінги, щомісячні звіти проводимо. І також ми залучаємо ейч ар до виплати заробітних плат для того, щоб комунікувати з кожним з людей. Далі йде в нас Head of Project, комунікація по проектному менеджменту, як ми взагалі ведемо проекти, що нам потрібно покращити в нашому відділі проектів, над чим ми працюємо, що ми систематизуємо і покращуємо. Head of Product, відповідно, де ми спілкуємося з тімлідом та тімлідом по Google і по Meta Ads, проходимося по кожному клієнту, проходимося по кожному співробітнику, розуміємо, які в нас Інформація задовільняє, що нас не задовільняє, що потрібно змінити, що потрібно покращити, і наскільки успішно ми рухаємося по план факту. І також Head of Lead Gen Sales, от тут вже більш чітка система в нас план факта, скільки лідів ми реалізували, скільки КПшок презентували, кого закрили, на які чеки закрили, які відсотки. Відповідно, тут вже йде така конкретна, конкретне обговорення вже результатів нашої роботи. Тому що тут прям, ну, тут прям суєта, тут, тут постійно когось закриваємо, доносимо. Е, велика, велика, велика тікучка, великий пласт операційної роботи. І відповідно, вже підходимо до самого низу, самого такого фундаменту, на чому все тримається. Відповідно, це пі еми, байери, лідгени, селзи. Тут ми працюємо в двох таких плоскостях. Вся увага на сі ар ем проєктів, сі ар ем-ку проєктів, відповідно, тут у нас працюють пі еми та байери, де проводяться щотижневі планьорки. Три рази на тиждень у відділі в нас є планьорки. Можливо, змінимо, можливо, збільшимо, можливо, зменшимо. Усім потрібно розуміти, чи закривається їх запит. Хтось може проводити планьорки кожен день, хтось може планьорки проводити раз в тиждень. Потрібно відштовхуватися від наших клієнтів, від наших, від нашої експертності, від розуміння взагалі комунікації в команді і зрозуміти, яка кількість буде комфортна для кожного. Але три – це база. Це база, де ми проговорюємо якраз таки за рахунок того, що у нас створена наша система проведення, система менеджменту наших клієнтів, то ми дуже просто, дуже чітко по критеріям кожного клієнта проходимося, отримуємо фідбек, заміряємо наші плани, задачі і потім, так як у нас три планерки, на кожній планерці відцифровуємо, куди ми рухаємося і чого ми досягаємо. Ось тут приймають участь і байери, і пі еми. Далі в нас іде робота з сі ар ем-кою. Відповідно, тут у нас працюють лід-гени та селзи. Що в нас, які у нас ліди є, хто існує, над ким працюємо, кому презентуємо офер, в кого інтроколу, де людина не вийшла на дзвінок, кого треба зафолоапити, працюємо з нашою старою базою лідів і, відповідно, це все проговарюється. Це все проговарюється на рівні, на рівні щоденного звітування у відділі е, продажів. Тобто у відділі продажів у нас є щоденні звіти, які побудовані ще одним чином е, в таблицях, де спілкуються усі наші менеджери. У нас є два менеджери, один менеджер по Upwork, один менеджер по е, платному каналу трафіків, і з селзом, і плюс під ними ще є лідгени, де усі проводять свою, свою комунікацію. Тому тут у нас щоденні звіти і планерки.
Ось так. Тепер давайте подивимося, чи ми нічого не забули, і зведемо усю картинку воєдино. У нас існують ось такі рівні проведення наших дзвінків. Перший, самий базовий, це планьорки продуктового відділу. Відповідно, де приймають участь тімліди, пі еми, байери. Опа, лінія забрали. Потім майстер-класи та тренінги. Тут це все за ініціативу нашого ейч ар, яка відповідає за, е, за наші майстер-класи, тренінги, коли і що буде проводитись. І тут, звичайно, приймають участь. Тренінг для тімлідів для тімлідів, тренінг для пі емів лише для пі емів, тренінг для байерів лише для байерів. Але, відповідно, що іноді тренінг, який може бути для байерів, він також буде корисний для пі емів. Відповідно, це буде змішаний формат. Там будуть і ті, і інші приймати свою участь. Далі, формат скрамів, де ми щотижня проговорюємо план-факт, як і sales відділу, так і продукт, продуктового відділу. Тут же приймають участь хеди плюс операційний з, з, зі мною, з фаундером, відповідно. Але на даний момент я зараз перестав тут приймати участь, тому що ми перейшли на інший формат. У нас залишається ось така ось історія. І тут я перестав приймати. Ну, тут я приймаю, супер. Потім у нас йде з ейч ар тижневі звіти по команді та рутина. Тобто, що в нас взагалі по команді відбувається, кого наймаємо, не наймаємо. Я, як я вам вже говорив, це в нас також проводиться раз у два тижні. Потім раз в місяць ми проводимо презентацію для всього агентства, що в нас відбувається в агентстві. Ми показуємо усі цифри, обороти, виручку, прибуток, клієнти, успішні клієнти, неуспішні клієнти, співробітники, як працюємо, що досліджуємо, які в нас нововведення. Взагалі ми максимально відкриті на цьому етапі з нашою командою. І цю відкритість ми почали проявляти на початку двадцять четвертого року. Ми до цього проводили місячні звіти, але не так відкрито. Зараз кожен знає, що у нас взагалі твориться по цифрам, які в нас результати, куди ми йдемо, що робимо, чого досягаємо, тому що кожен з людей втілює нашу глобальну місію, про яку також потім дізнаються всі, тому що в нас ребрендинг зараз в агентстві происходить. Ось така історія. Далі, це все-таки саме-саме топовий level, це коли ми з я комунікую з операційним директором, і ми визначаємо наш вектор руху та менторська настанова, де я передаю Каті свої ідеї, свої бажання, десь підкоригов-, підкоректовую її рух, її дії, можливо, ми радимось один з одним і стан-, і стаємо щоразу все краще, краще і краще. Ось, тому ось так виглядає менеджмент. Звичайно, в цьому менеджменті є дуже багато різних таблиць, звітів, с-, е, є там ер ен пе, типу таблиці, де взагалі всі наші плани, факти, все, все відцифровується. Це круто.
Ми хочемо цим ділитися, нам це цікаво, мені цікаво вам розповідати, мені цікаво бачити. Потім я коли созванююся з ребятами, всі кажуть, а ми дивимося твої відео на Ютубі, де ти розказуєш про як у вас все побудовано, що, як взагалі що відбувається. Мені це приємно. Для того, щоб покомунікувати зі мною в більш такому цікавому форматі, як мінімум на діагностиці, я всіх запрошую залишати заявочку в даній формі і будемо з вами спілкуватися. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на канал, лайкайте його, залишайте коментар і побачимося в наступних серіях. Поїхали!